Ось що буває, якщо порушив графік годування. Голодні бідні курчата зранку. Але помилочку швидко виправляємо, повні кормушки насипали і хай їдять. П'ють, їдять. Решта ще на вулиці бігає. У нас тут адлер сріблястий і е, яєчка мішана. п'ятдесят адлерів і решта вже мішані. Там є чубаті, є такі. А це, друзі, мій улюбленець. Chicken, да? Дуже таке зле курча. Ух ти, жулік. Їдять собі, хай їдять. У нас сьогодні йде дощ, то з бджолами не будемо працювати.